Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Джек Кеттерол заглядає за спину Прогрейсу, будує плани на майбутнє. Едді Хірн про можливий реванш Джошуа Дюбуа. Ф'юрі з Усиком було легше, ніж він думав, а також кого боїться Олександр. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Вже шістнадцятого листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. п'ятдесятисемирічна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet.
Британський боксер першої напівсередньої ваги Джек Кеттерол розповів про подальші плани після бою проти Реджиса Прогрейса. Це мотивація для нас обох, оскільки переможець виграє великий бій. Я не хочу заглядати надто далеко в майбутнє, але якби мені довелося вибрати, з ким би я бився наступним після Прогрейса, то був би Теофімо Лопес. Він має титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о, і серед усіх чемпіонів у цьому дивізіоні я хотів би провести цей бій. Але перш за все я маю зробити роботу, і це перемогти Прогрейса, сказав Кеттерол для DAZN. Нагадаю, що бій пройде вже двадцять шостого жовтня в Манчестері, Великобританія. Продовжуємо. Тренер Сергій Корчинський-молодший в ексклюзивному інтерв'ю для vRINGe крапка ком охарактеризував перспективного українського суперваговика Владислава Сіренка. На думку коуча, мова йде про дуже талановитого супертяжа. Переклад із посиланням на vRINGe крапка ком. Якщо його правильно налаштувати, він може рухатися на ногах, як Дерев'янченко. Це легко зробити, але з ним треба працювати у цьому напрямі. Якщо фокусуєшся на цьому, то він може рухатися, він може заскочити, може зробити кут. Все це може, дуже гнучкий, і його легко тренувати. Корчинський-молодший впевнений, що Сіренко має чемпіонський потенціал. По ньому видно, що цей чувак може стати чемпіоном світу, фізично дуже сильний, може вдарити, плюс він гнучкий, він може рухатися. Це має бути якийсь мікс грубої сили і трошки хитрості спритності. Ось такого плану боксер. Друзі, важливе оголошення. Прямо зараз я проводжу конкурс прогнозистів на п'ятсот гривень. Читай умови на сайті, посилання в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Повертайся сюди і роби прогноз. Також у закріпленому. Переможця оголошу завтра зранку. Бажаю успіхів!
Промоутер Оскар Де Ла Хойя поділився своєю думкою про сенсаційну поразку австралійця Тіма Цзю, чемпіону світу за версією ай бі еф у першій середній вазі, росіянину Бахраму Муртазалієву. Бій відбувся минулої суботи, завершився ранньою анігіляцією претендента. Де Ла Хойя має всі відповіді. Отже, минулими вихідними Цзю був жорстко нокаутований у третьому раунді до цього безвісним опонентом. Немає нічого проти Цзю, мені подобається цей хлопець, але те, що сталося, це лише черговий приклад жахливого матчмейкінгу від Premier Boxing Champions. Давайте зробимо невелику прогулянку по закутках пам'яті. Десять років тому майже щодня у мене в офісі збиралося кілька придурків-зрадників, розповідає Оскар. Моя компанія побудувала кар'єри всім топовим бійцям пі бі сі, в тому числі Спенсу, Уайлдеру, братам Чарло, Гарсії, Маресу, Санта-Крусу. Список можна продовжувати. Ці кретини дочекалися, коли у бійців закінчаться контракти, і перевели всіх у пі бі сі, новоствореної компанії. Вони витратили сотні мільйонів доларів у спробі захопити контроль над промисловістю боксу і повністю провалилися. Усі ті бійці, яких вони в мене вкрали, під проводом Golden Boy Promotions, були на шляху до міжнародної зали боксерської слави. Погляньте зараз на них. Вони проводять по одному бою за три роки. пі бі сі знищили їхні кар'єри. пі бі сі – це корабель, який йде на дно. Іноді карма приходить не відразу, а за довгий час, але вона завжди приходить, впевнений Оскар. Едді Хірн, промоутер колишнього чемпіона в надважкій вазі Ентоні Джошуа, поділився думками про можливий реванш свого підопічного проти чемпіона ай бі еф Даніеля Дюбуа. Поки що ми хвилюємося лише про час. Є кілька маленьких проблем, вони розглядаються, а потім ми не можемо знову битися чотири-п'ять тижнів. Якщо ми збираємося битися з ним у лютому, нам потрібно розпочати табір приблизно за три тижні. Це досить швидко. В ідеалі ми хотіли б, щоб Ей Джей повернувся приблизно у травні. Таке почуття, начебто все відбувається досить швидко. З точки зору тіла, в ідеалі потрібно трохи більше часу. Іноді все складається не ідеально і просто потрібно йти на це, але нам просто потрібно вирішити, чи будемо ми готові. Джошуа категорично мені сказав, я хочу реванш, але питання лише в тому, чи він буде готовий до лютого, і це те, що потрібно вирішити. Це не виключено, сказав Хірн. Нагадаю, що Дюбуа нокаутував Джошуа у п'ятому раунді.
А ось колишній чемпіон у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі здивував, розповів, що бій із володарем титулів дабл ю бі і, дабл ю бі сі, дабл ю бі о та ай бі о Олександром Усиком виявився легшим, ніж він чекав. Чесно кажучи, це було легше, ніж я гадав. Я слухав Тоні Белью, слухав Ей Джея, і вони сказали, що цього хлопця так важко вдарити, ніби він з матриці. Я думав, що його дуже важко вдарити. Я очікував, що завдаватиму багато неточних ударів, але насправді його було набагато легше вдарити, ніж я очікував, і це змусило мене трохи заспокоїтись, тому що кожного разу, коли я кидав аперкот у тіло чи голову, робив фінт, я потрапляв, сказав Ф'юрі. Нагадаю, що реванш пройде двадцять першого грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. І в продовження теми сам чемпіон Олександр Усик розповів, чи є в нього якісь фобії. Ти боїшся чогось? Деякі люди бояться павуків, змій. Чи є щось таке, що лякає Олександра Усика? Моя дружина. Жартую, я люблю свою дружину. Я боюся тільки свого Бога, бо боюся засмутити його, сказав Усик. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.